Всім привіт! З вами Лілія Цвіт. І сьогодні приготуємо по-справжньому маковий торт з насиченим лимонним смаком. Спочатку готуємо лимонний курд, так як йому треба вистоятись в холодильнику декілька годин. Для цього відділяємо в лимона цедру та вичавлюємо сік. У каструлю з товстим дном додаємо яйце, жовтки, цукор та лимонний сік. Все ретельно перемішуємо та в кінці додаємо лимонну цедру. Та відправляємо нашу суміш на водяну баню. Варимо, помішуючи п'ять-сім хвилин, доки суміш загусне. Ось таким густим стає наш курд. Переціджуємо його через сито, щоб забрати цедру та грудочки. Бачимо, скільки цедри залишається. Лимонний курд за цим рецептом виходить легкий, кремоподібний та однорідний. Залишилось додати м'яке масло та перемішати. Бачимо, який чудовий насичений жовтий колір має наш курд без жодних барвників. Накриваємо його харчовою плівкою та відправляємо в холодильник на три-чотири години. Поки курд охолоджується, приготуємо маковий корж. Для цього двісті п'ятдесят грамів меленого маку запарити та остудити. Зверніть увагу, що мак має бути добре просушений. Далі шість жовтків збиваємо зі ста грамів цукру в густу та пишну масу. Додаємо просіяне борошно, розпушувач та мак. В кінці додаємо шість білків, збитих в стійку піну. Обережно все перемішуємо. Виливаємо макове тісто у застелену форму та випікаємо сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
Виймаємо з форми, охолоджуємо та розрізаємо на дві рівних частини. Завдяки тому, що в коржі багато маку, тісто виходить вологим, при цьому залишається м'яким та пухким. Приготуємо крем. Для цього сметану збиваємо з цукром та ванільним цукром. Краще використовувати домашню сметану, але якщо у вас магазинна сметана, тоді додаємо два пакетики загущувача. Додаємо кисломолочний сир, збитий блендером. Добре все перемішуємо. Залишилось зібрати торт. Одну третю частину крему викладаємо на маковий корж. Ще одну третю крему набираємо в кондитерський шприц. Обов'язково робимо бортики, щоб потім не витік наш курд. Тепер викладаємо лимонний курд. Злегка розмащуємо його ложкою для рівномірності. Покриваємо одною третьою крему. Другий маковий корж злегка змащуємо кремом з внутрішньої сторони та викладаємо на торт. Зверху змащуємо торт кремом, що залишився. Залишаємо в холодильнику пропитатись на п'ять-шість годин. Торт готовий, тепер його можна прикрашати за бажанням. Дуже добре підходить і під мастіку, і під різноманітні креми та декорування. Як бачимо, маковий торт чудово нарізається та дуже м'якенький. Крем-чіз має плотну та ніжну структуру і добре тримає форму торта. А легкий лимонний курд, постоявши при кімнатній температурі, створює ефект витікання. Коржі виходять насичено маковими, м'якенькими та вологими. Це чудове поєднання маку та лимона. Яскраво, ніжно та надзвичайно смачно. Сподобався рецепт? Ставте лайк та підписуйтесь на канал Рецепти Лілії Цвіт, щоб не пропустити нові відео.